Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Нарешті забрав собі оце, не доходили стільки там, декілька тижнів руки не доходили дорізати і забрати нарешті собі оцю ведучку, заклинену разом з бортовою передачею, так? От, і я щасливий, що нарешті це вдалося. <clears throat> Під відео, де я його різав, я реально півтора балони газу сандалив туди 40-літрових, щоб вирізати це все. І там довелося ще витягувати лебідкою. Ну, коротше, така собі історія. Проте, і мені там під відео писав, так, ну, нащо це робити? Ну, скажімо так, люди добрі, якщо ви не усвідомлюєте цінності цього вузла у моїх вмілих руках, ну, то значить, воно вам і не треба. А кому воно треба, той це чудово усвідомлює і пояснень не потребує. Я щасливий, я реально щасливий, що <clears throat> мені його вдалося забрати. Коли мені продовжуватиме щастити стосовно нього і в подальшому, а взагалі в житті я щасливчик, то я вірю, що він невдовзі шляхом додаткових маніпуляцій перетвориться на аналогічний, проте абсолютно робочий вузол в нашому ремфонді. Ну, така от магія від Сашка Доброго, так? Як мотлох перетворюється, зокрема за допомогою ваших ресурсів, на робочі речі, які стають в бій і їдуть захищати Україну від московитів, загарбників і окупантів із Московії. Щасливий перемагати в лавах Збройних сил України. Разом з вами боремо й поборемо.